Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ігрове кермо. Це чудовий аксесуар, розроблений для захоплюючих ігор, сумісний з Windows, PlayStation, Nintendo Switch та Xbox. Ергономічний дизайн надає зручне і точне керування під час ігрових сесій. Завдяки пелюстковим перемикачам та чутливим кнопкам він покращує ігровий процес для любителів гонок. Ігрове кермо має регульовані налаштування чутливості для персоналізованих уподобань. Воно додасть реалізму та захвату у ваші улюблені ігри на багатьох ігрових платформах. Пропонуємо до вашої уваги тримач смартфона для контролера. Це універсальний аксесуар, розроблений для покращення ваших ігрових вражень. Він сумісний з контролерами PlayStation п'ять та оснащений надійним кронштейном для фіксації вашого смартфона. Регульована конструкція забезпечує сумісність з телефонами різних розмірів. Тримач ідеально підходить для багатокористувацьких ігор або перегляду контенту під час гри. Конструкція забезпечує стабільність та легкість у використанні. Покращуйте свої ігрові враження за допомогою підставки для мобільного телефону для контролера пі ес п'ять. Пропонуємо до вашої уваги ігровий контролер. Це геймпад професійного рівня, призначений для ігор-симуляторів. Завдяки реалістичному дизайну та своїм функціям він забезпечує захоплюючий досвід для любителів симуляторів польоту. Його ергономічний дизайн забезпечує комфорт під час тривалих ігрових сесій. Цей контролер є універсальним аксесуаром для любителів авіації. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Зробіть свій ігровий процес ще кращим за допомогою контролера, який забезпечує реалістичне керування та зворотний зв'язок під час ігор на вашому П К. Пропонуємо до вашої уваги захисне скло для екрану. Це скляний екран високої чіткості, призначений для захисту пульта дистанційного керування вашого дрона. Дане скло надає надійний захист від пилу та відбитків пальців, забезпечуючи довговічність вашого пульта. Дане захисне скло – важливий аксесуар, що підвищує довговічність пульта дистанційного керування та зберігає візуальну якість дисплея.
Пропонуємо до вашої уваги радіокерований автомобіль. Це захоплююча іграшка, яка одночасно служить наземним транспортним засобом та квадрокоптером у повітрі. Завдяки чотириосьовій конструкції вона забезпечує стабільність та легкість керування, що підходить як для новачків, так і для досвідчених користувачів. Ця універсальна іграшка здатна виконувати захоплюючі перевороти на триста шістдесят градусів. Ідеально підходить для ігор у приміщенні та на відкритому повітрі. Забезпечує динамічний та захоплюючий досвід дистанційного керування, плавно перемикаючись між наземним та повітряним режимами.